Насправді мені хотілося б повернутися до того, що все це було б, можливо, комічною історією, якби кожен день на шальках терезів не лежали десятки українських життів, тому що насправді, ну, одна загибель однієї людини вражає десятки доль інших, і щодня сотні тисячі українців отримують черговий запас зневіри, травми і болю. І е, що ми можемо робити, так це зі свого боку кожен на, на найменшому своєму рівні продовжувати інформаційну боротьбу за якомога ширшу підтримку для України, тому що на Росію працює величезна пропагандистська машина, яка переконує, переконує, переконує через сайти, ютуб-проєкти, через Russia Today, через ботів. А ви можете змінювати це на своєму індивідуальному простому рівні з тими, з ким вас е- зіштовхує життя, кому ви можете більше розказати про Україну. І е- якщо ви не знаєте, е- що розповідати, то я рекомендую вам знаходити якісь або прості дуже висловлювання, або якусь дуже зрозумілу статистику, або людські історії, і на цих історіях вибудовувати а, ваш наратив. Для прикладу, я наведу інтерв'ю Андрія Костіна, це наш генпрокурор, дуже коротка репліка, але вона дуже сильно розкриває, власне, ту інформацію, яку можна озвучувати.
Back at a summit in June, a peace summit, you noted that Ukrainian law enforcement in June had documented almost one hundred thirty thousand Russian war crimes against Ukraine. And you said on average, that means Russia is committing a war crime every ten minutes.
Росія скоює один воєнний злочин кожні десять хвилин, тому що задокументовано випадків воєнних злочинів Генеральною прокуратурою сто тридцять тисяч. Андрій Костін про це говорив, виступаючи на саміті миру, і у цьому ж інтерв'ю, власне, продовжив інформувати.
Where does that number stand now as we're approaching the end of September?
Now we have uh, registered more than one hundred thirty-nine thousand incidents of war crimes. So every day Russia is uh, killing uh, Ukrainians, and every day Russia is committing crimes against Ukrainian civilian population.
І е, я бачу, у вас тут є різні коментарі, і я розумію, що у багатьох дуже, ем, дуже крихкий емоційний стан зараз, особливо коли ви бачите, наскільки багато інформації про Трампа, наскільки багато цих всіх видовищних клоунських заяв, наскільки ця інформація поширюється, вам здається, що всі підтримують його, але тим не менш я хочу знову ж таки нагадати, що у клоунів або тих, хто є негідниками, видно найкраще, чутно найгучніше, тому що для них це спосіб заробляти собі на життя, для них це спосіб бути видимими, і тому ви, очевидно, не бачите всієї тієї величезної роботи, яка ведеться з інформування ресурсами, що крок за кроком поглиблюють коло тих, хто на стороні України. Звичайно, ми постійно бачимо скандали, звичайно, ми постійно бачимо жахіття, ми завжди бачимо цих переоцінених роздутих півнів, типу Такера Карлсона, і, я не знаю, Ілона Маска, і Дональда Трампа, які дуже щедро спонсоруються росіянами. І, відповідно, через це працюють на те, щоб Росія далі їх спонсорувала, працюють на те, щоб Росія не програла у війні, тому що спонсорування ж тоді не буде, а як же ж далі жити? І вони дуже активно відпрацьовують свої позиції. Водночас величезне число журналістів, медійників крок за кроком продовжують свою роботу. Ну і, зокрема, дуже багато комунікації і дуже багато у нас обговорень останнім часом стосовно заяв Тімоті Снайдера у соцмережах. Я хочу зробити про це великий ефір. Треба буде підготувати і все набрати, але дуже багато комунікації веде Тімоті Снайдер, пояснюючи світові, що таке імперські наративи і володіння імперським дискурсом, і потрошки повертаючи баланс в бік України. Тому що чим більше потужних спікерів, чим більше медійників, чим більше політиків, чим більше людей культури, шоу-бізнесу будуть підтримувати Україну і говорити, чому вони це роблять, і пояснювати, що завжди робила російська дезінформаційна машина, тим більше людей, зрештою, роздуплиться і буде розуміти, що до чого. Втім, ця робота нудна, невидовищна, її особливо ні так нікому не покажеш, ніхто не буде клікати на клікбейтні заголовки і обурюватися, і бідкатися, як з приводу Трампа. Тому просто хочу вам зацитувати декілька виступів, слів з виступів Тімоті Снайдера.
Part of being an empire is controlling the discourse. And to a large degree, the Russians have been able to control the strategic discourse, setting up for us new rules in war, which have never existed before.
Like, for example, that when you invade another country, the entire war should take place on the territory of the country you've invaded. No one has ever said that before because it's completely absurd. And yet somehow it's been accepted in the United States as normal that this war should be fought on Ukrainian territory. There is no precedence for that kind of idea.
І от дійсно ми ж бачимо дотепер цю історію з тим, що Україні забороняють бити по Росії. Тим не менш, ми бачимо дуже видовищні феєрверки в Росії. Тому а, сьогодні я хотіла показати вам ще одне відео, але я його збережу на майбутнє і, можливо, колись повернусь от до цієї цитати. Скажу вам, що зараз я вам покажу це відео і покажу вам його. І поясню, чому я його сьогодні не показала. А зараз я ще процитую Тімоті Снайдера.
Another idea that the Russians have that we've accepted is that it's normal, for example, when you and I were in Kiev, for ballistic missiles to rain down on the city where we were trying to do normal business, but it's somehow not normal for ballistic missiles from Ukraine to go into Russia. Why is that? Why is it normal for one country and not for another? It has a great deal to do with imperial thinking, which we have accepted. There's something precious, special, et cetera about Russia, and somehow it's okay for Ukrainians to be victims because they always have been victims. We need to investigate, I think, that understructure of thinking, which I believe has guided our policy in the wrong way.
І насправді нам дуже потрібні подібні спікери, які будуть простими словами дуже чітко пояснювати, що таке імперськість мислення, в чому полягає захоплення світу Росією, що Росія для цього зробила, і що насправді це не ваш вибір думати про Росію, що вона велична, тому що ви почитали Достоєвського і так вирішили, ви читаєте Достоєвського, тому що вам уже це продали маркетингом. А, власне, ви тут написали, так, чекайте, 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 Грег Раут написав з приводу того, що Снайдер трохи не розбирається в історії України в часи Русі. А, знаєте, дуже багато обговорень стосовно висловлювань Тімоті Снайдера, а Снайдер дає дуже багато інтерв'ю, дуже багато висловлювань з цього приводу, і в чомусь він є нашим союзником, а в чомусь його заяви є досить такими проти шерсті для українських істориків. І мені якраз от про це хочеться зробити етер, тому можливо, ви до цього дочекаєтеся моменту, і ми про це теж поговоримо. А я хочу трошечки повернутися до джерел, тому що сьогодні, готуючи етер, я зрозуміла, що я зараз дивлюся на Штати і вчергове хочу вам нагадати про пророцтва, які були озвучені сорок років тому, і які є дотепер актуальними стосовно того, що відбувається з населенням будь-якої держави, якщо туди заходять ті, хто хочуть провести інформаційну кампанію, задурманити, дезорганізувати, дезорієнтати, дезорієнтувати і захопити державу. І, власне, всі ці кроки я вже описувала у етері, який вийшов сім місяців тому, чотирнадцятого лютого.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І до того я вже це цитувала, ви можете піти подивитися етер повністю, а я вам повторю невеличкий шматочок звідти і продовжимо далі. Юрій Безманов описує оцю от доктрину того, як ка ге бе ес ер ес ер вбивало своїх жертв чотирма кроками. Перший – це деморалізація, стадія, на яку потрібно щонайменше п'ятнадцять-двадцять років. Метою цієї стадії є змінити в країні, обраній за об'єкт диверсії, свідомість впливових середовищ, встановити через мережу свої агентури, контроль за освітою, церквою і ЗМІ та виростити щонайменше одне покоління, котре перестане сприймати Росію як загрозу. Другий етап. Дестабілізація тут потрібно щонайменше три-п'ять років. За цей час за допомогою агентури та раніше підготовлених диверсійних і маніпульованих груп здійснюється цілеспрямоване розхитування вже самих підвалин держави. Три. Криза. Збройний конфлікт, що триває два-шість місяців. Його мета – створення в країні хаосу, захоплення влади і встановлення маріонеткового режиму. Це те, що відбувалося у чотирнадцятому. І чотири. Нормалізація. Поступове довготривале реформування всіх сфер життя в країні в інтересах і під контролем Кремля. Фактична втрата суверенітету. Оксана Забужко накладає це планом на те, що відбувалося в Україні. Я погоджуюся, але я також погоджуюся з тим, що, як говорить Юрій Безманов у своєму інтерв'ю ще у вісімдесятих, що ця ж прекрасна парадигма працює і проти американців.
Most of it is done by Americans to Americans, thanks to lack of moral standards. Uh, exposure to true information does not matter anymore.
Так, правдива інформація не має жодного значення. І водночас Безманов говорить, що більшість з того, що було зроблено з американцями, з їхнім викривленням сприйняття, що таке Совєтський Союз, чи що таке Росія, воно було зроблено з ними самими американцями. Такер Карлсон, привіт! Правдива інформація більше не має значення, говорить Безманов, і він був правий уже у вісімдесятих.
Exposure to true information does not matter anymore. A person who was demoralized is unable to assess true information. The facts tell nothing to him. Even if I shower him with information, with, with authentic proof, with documents, with pictures, even if I take him by force to the Soviet Union and show him concentration camp, he will refuse to believe it until he, he is going to receive a kick in, the, in his fat bottom. When a military boot crashes his, then he will understand, but not before that. That's the tragic of the situation of demoralization. So basically, America is stuck with, with demoralization, and unless, even if, if you start right now, here, this minute, you start educating new generation of Americans, it will still take you fifteen to twenty years to turn the tide of, uh, of ideological perception of reality uh, back to normal, no, normalcy and, and uh, patriotism.
сорок років тому Безманов говорить про те, що треба п'ятнадцять-двадцять років для того, щоб навіть ту ситуацію, яка була в той момент, повернути назад. І ми бачимо, ми бачимо з суспільством Трампа, ми бачимо з суспільством Такера Карлсона, Ілона Маска і інших потвор, що, ну, мир невозможно, там, чи що там, невозможно прокрутити назад. А мемасики радянські все ще у мене в голові. А у цьому відео Юрій Безманов говорить, що людина, яка деморалізована, не здатна оцінити правдиву інформацію. Факти їй нічого не говорять. Вона вже знаходиться в емоційному вирі. Деморалізація відбувається таким чином, що це вже дераціоналізовано. Ти вже щось знаєш, у тебе є вже готові знання. І коли тобі навіть фактами тобі показують інформацію, якісь картинки, тебе беруть навіть у концтабір для того, щоб показати, ось дивися, це совітський концтабір. Людина не вірить до того моменту, поки з нею ця херня не стається в реальному житті, її роздавлюють і вона стикається з реальністю в лоб. Можете піти подивитися повністю, можете знайти відео з Безмановим, подивитися його інтерв'ю дві години, воно вже і протитроване, по-моєму, і переозвучене кимось, для тих, хто не розуміє англійською, але, власне, тут я ще перекладала вам, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, тому що, ну, не додумалася, не додумалася купити спеціальну програмку для е, титрів, яка скорочує весь цей підготовочний процес. Але тепер все буде, тепер все буде інакше, тепер ви бачите, більше і більше титрів з'являється. І от що я хотіла, про що я хотіла з вами поговорити. По-перше, я постійно повторюю дуже багато цих тем і повертаюся до них, і сьогодні це, власне, теж повторення, ну, для того, щоб легше пережити невралгію. А по-друге, я ж все-таки хотіла якісь приклади вам ще показати. Так от, хочу вам нагадати, що нещодавно була історія про певного довбня, американського блогера, який приїхав, американського, тому що американський з русським якимось, з русочкою, з русською повісточкою. І от він а, ходить вулицями Києва і показує, що у нас, виявляється, є життя, і що у нас не все тут розвалено і розбомблено. І от він показує нам реакцію американця, який приїжджає в Україну і бачить, на що йдуть його податки. Ті, хто ніколи не був в Києві, це один от, от, оцей ось ем, пасаж, це пасаж, який йде від Хрещатика до е, Заньковецької вулиці, це центр Києва, супер-супер елітний мікрорайон, в якому а, знаходяться всі ці Гучі, Хуючі та інші магазини. Е, тож цей блогер обрав собі такий варіант прийти в найелітнішу частину Києва і показати, що от дивіться, мовляв, Податки американців пішли на те, щоб тут побудувати цей пасаж. Хоча пасаж існує, ну, точно до Дня Незалежності України, він уже існував, а те, що там з'явилися магазини, так це просто розвиток бізнесу. І е, було дуже багато, звичайно, репостів цього відео, як і будь-яка російська пропаганда. Це працює на емоції, це працює на те, щоб показати, мовляв, Україні ніяка допомога не потрібна. І, на жаль, такі тіктоки розходяться набагато з більшою популярністю, ніж робота тих, хто спростовує таку дезінформацію. Але я вам вже розповідала про Кейліна Робертсона минулого етеру. Caolan Robertson, я його минулого разу назвала Роб Кейлін, ну, виявляється, він Caolan Robertson, у нього є YouTube канал. Тим, хто хоче знати більше про Україну і про дезінформацію від носіїв англійської і тих, хто досліджує Україну, можете порекомендувати цей канал, тому що Кейлін зв'язався з цим блогером і поговорив з ним з приводу того, а навіщо він це зробив, і чи усвідомлює те, що відбувається, і, ну і взагалі поставив йому декілька запитань в лоб. Звичайно, інтерв'ю Кейліна подивилося набагато менше людей, ніж е, початковий тік-ток, твіт і що там зняв цей е, довбень. Але я хочу з вами поділитися цією історією, тому що це чергова коротка історія про те, як працює дезінформація і як вона не здатна себе захистити, як тільки їй ставиш запитання в лоб.
Well, I think we as Americans, we have the right to understand, and I think it might be a misconception on the American side as well, because if you lived in America, you'd see the news that we receive, and a lot there's a lot of distrust going on with um, the Americans in the in the political sphere.
But but you're saying, but, but you also said five minutes ago that the post you posted was satire. So were you trying to wake up Americans to the truth, or were you just doing satire? Which, which, which is it?
A bit of both.
Okay, so it's satire, but it's also the harsh reality of the war. I mean, those two things don't cross over very well.
That wasn't to show the the harsh reality of the war. It was to show that there's still a normal life that is able to be had in Ukraine.
Why didn't you say that?
I have said that. One post does not define everything I did while I was in Ukraine.
I think one post that gets millions of views across all platforms pretty much defines your trip here.
Ну і, власне, ви тут пишете, хай він поїде туди, хай він поїде туди, хай він поїде туди. І зараз я вам покажу продовження цього інтерв'ю. Я рекомендую вам теж його подивитися повністю. Ви можете включити титри. Я думаю, що можна автоматичні титри включити для того, щоб дізнатися про це більше, або просто показати цю історію комусь, хто нічого не знає про Україну, або частково щось чув про дезінформацію, щоб показати, ось вам зразок дезінформації. Так от, цей довбень, він Ем, говорив своїй аудиторії, що він також був на сході України. Він поїхав на схід України і не тільки з Києва подивився, що там у Києві відбувається в пасажі, а і ще й був на сході України. І от діалог стосовно того, як цей довбень був на сході України і що ж це було за місто.
And you replied saying, I visited East Ukraine as well. I will show you in the coming days. Where did you go in East Ukraine?
I went to, is, isn't Bucha East Ukraine? Or I went somewhere where there was Bucha, was Bucha?
So Bucha is a twenty minute drive north of Kyiv. Where did you go in East Ukraine?
That, that's where I went. I went to Bucha. Is that not east of Ukraine?
Oh, God. It's, it makes me despair that you've come here, you don't even know the difference between East Ukraine and somewhere that's a twenty minute drive north of Kyiv. And you've put out content that's genuinely extremely damaging.
Частина титрів, які я зробила, кудись пропала. Ну, коротше, це я дуже спішила до етеру. Діалог про що? Про те, що ти сказав, що ти поїхав також на схід України, щоб подивитися, що там на сході України, бо ти розповідаєш, що в Києві тут жирують, коротше. Ну, так, а де на сході України ти був? Ну, я був в Бучі. Буча – це ж схід України. І Кейлін такий, типа, чувак, ти навіть не усвідомлюєш, що Буча знаходиться в двадцяти хвилинах їзди від Києва на північ. А ти говориш, що ти був на сході України, ти навіть не можеш відрізнити схід України від півночі Києва, ти не можеш побачити, ти не, не, не розумієшся на дистанціях, ти не розумієшся, де місто, ти говориш, що ти був в Бучі, для тебе це схід України. Ну, коротше, ти настільки взагалі не усвідомлюєш, що ти говориш, але ти несеш свою позицію як суперекспертну, суперціннісну, таку, що ти побачив життя, як воно є, і зараз розкажеш всю правду. Так виглядають всі пропагандисти, коли їх зупиняти і тикати носом в їхні стяки. А цей е, Нік, який дуже непереконливо відповідає на запитання і обсирається, і обсикається, сидить і обтікає. Але для аудиторії своєї він завжди залишиться отим чувачком, який ходить і обурюється з приводу того, що в Україні дуже-дуже все по-багатому. Тому що, на жаль, такий контент є набагато більш популярний, ніж розбір шкідливості такого контенту, розбір піздіжа таких людей і, власне, справжнє обличчя таких людей дуже часто залишається непоміченим, на жаль, але знову ж таки, ви можете поширювати цю інформацію далі і розповідати хоча б про такі от маленькі історії, про те, як спочатку блогер розповідає, як Україна цвіте і пахне, а потім виявляється, що він плутає схід України з Бучею і взагалі ніхріна про Україну не знає, абсолютно дезорієнтований і з'явився тут винятково для того, щоб накалякати чергову пропагандистську балалайку для русского міра. На жаль, все це відбувається дуже активно, відбувається за підтримки російської пропагандистської машини. Минулого тижня я вам розповідала про те, як Оця от величезна мережа, що працювала на те, щоб дезорієнтовувати і деморалізовувати, і обпльовувати все українське в соцмережах, і не тільки. Як вона працює на те, щоб таврувати Україну корумпованою державою. Власне, це ще один твіт на цю тему зі зразком тексту. Але, ну, я хочу сказати, що, на жаль, дійсно пропагандистська машина несеться, але ми, в свою чергу, можемо знаходити маленькі, прості, зрозумілі історії і на їх прикладі показувати, як це функціонує. І от декілька історій з них я вам показала.